У шість років за шкільну парту. Однак не усі дітлахи до цього готові. Вкрай важко адаптуватися першокласникам, які не відвідували дитячого садка.
Вони стривожені, вони, можливо, навіть налякані, вони мають якісь певні свої страхи, вони бачать чужу тьотю, вони бачать дітей, які є для них незнайомі, незнайоме оточення і, звичайно, ручки пітніють, за маму тримаються.
Тому інколи до першого класу учні йдуть з батьками, дідусями та бабусями і не бажають з ними розлучатися навіть на уроках, бо інакше вчиняють гвалт.
На перших порах незвичний колектив, все незвичне. І першого, на перший урок він зайшов зі своєю мамою, він з мамою дуже довго сидів. Мам, мамі ми дозволяли сидіти, щоб мама просто, він знав, йому спокійніше було, коли він знав, що мама є. Ну і це буквально трошки часу, поки він себе комфортно не почав почувати серед дітей.
Тепер у львівських школах офіційно вирішили впроваджувати парти для батьків. Дитина вчиться, а мама або ж татусь поруч. В окремих школах батьківських парт встановлюють кілька.
У нас є не тільки одна парта, ми, особливо в першому класі, ті батьки, які конче хочуть бачити, як їхня дитина працює, вони мають на це право. Тому в нас відведено часом є дві-три парти, де батьки мають можливість протягом якогось певного періоду часу на одному, на двох уроках дивитися, як працює їхня дитина з метою, можливо, допомогти дитині, з метою адаптації дитини.
Яркові ще узимку виповнилось шість років. першого вересня він стане першокласником. Утім, запевняє, що плакати за батьками не буде, бо до шкільної парти вже звик. Півроку відвідував підготовчі курси. Школа йому подобається.
На перерві грати, вчити уроки.
Окрім цього, необхідно, аби напередодні школи бодай з рік батьки займалися з дитиною вдома. Це їх неабияк дисциплінує та вчить посидючості.
А вдома, звичайно, кожного дня ми і читаємо, вчимося читати, і малювання, він і ліпить, дуже любить з пластиліном працювати. Все це я кажу, що це буде в школі, такі самі предмети будуть. Він це буде робити в школі.
А загалом, наголошують психологи, до шести років відправляти дітей до школи не варто.
Діти, які не мають шести років на вересень місяць, особливо хлопчики, їм важче дається адаптація. І тому ми не рекомендуємо таких дітей давати до школи.
Бо вміння читати та писати – це ще не показник готовності дитини до школи. Аби будувати стосунки в колективі, необхідний певний вік. Володимир Моїсеєв, Олег Кухар, Володимир Квятковський, наш репортер.